Якщо у вашому ґрунті не вистачає фосфору, гуано морських птахів – чудове рішення. Це повністю натуральне і органічне добриво, що складається з скам'янілих пташиних відкладень. До того ж, його легко застосовувати. Правильна кількість цього матеріалу допоможе вашим рослинам розвинути міцне коріння, покращить фотосинтез та зміцнить їх захист від шкідників та хвороб. Давайте розберемося, що це за добриво і як його правильно використовувати. Високий вміст фосфору, гуано морських птахів. Виділений прапорець – високий вміст фосфору. Виділений прапорець – збільшення врожайності та якості плодів. Виділений прапорець – підтримка корисних ґрунтових мікроорганізмів. Виділений прапорець – універсальне застосування. Виділений прапорець – користь для широкого спектру рослин. Що таке гуано морських птахів? Гуано морських птахів – це перероблені екскременти чайок, пеліканів і бакланів. Так, по суті, це пташиний послід. Люди використовують це багате поживними речовинами добриво вже сотні років. Замість того, щоб збирати його прямо з пляжів, гуано видобувають на скелях і островах, де птахи гніздяться і відпочивають. За роки там скупчуються цілі шари цього цінного матеріалу. Основні місця видобутку – скелясті узбережжя Перу і острова Індонезії. Оскільки це природний продукт, його можна використовувати в органічному землеробстві. Однак є й екологічні проблеми, видобуток може порушувати місця проживання птахів. Тому важливо купувати гуано у перевірених виробників. Склад добрива. Гуано містить багато важливих для рослин елементів. Оскільки це натуральний продукт, його склад може незначно відрізнятися в залежності від місця видобутку. У ньому може бути мало азоту і калію, але зате багато фосфору, Пі, і кальцію, Сі. Наприклад, у одного популярного виду гуано ен пе ка склад нуль, одинадцять, нуль, а вміст кальцію – двадцять відсотків. Це робить його чудовим джерелом фосфору, якщо в ґрунті вже достатньо азоту та калію. Переваги гуано морських птахів. Завдяки високому вмісту фосфору, гуано допомагає рослинам у кількох ключових процесах. Цвітіння і плодоношення. Фосфор відіграє важливу роль у передачі енергії всередині рослини. Без нього рослини не зможуть направити достатньо ресурсів на формування квітів і плодів. Фотосинтез і дихання. Хоча фосфор не бере безпосередньої участі в цих процесах, він необхідний для роботи молекул А Т Ф і А Д Ф, які несуть енергію в клітинах. Синтез білків. Фосфор входить до складу рибонуклеїнова кислота, яка передає генетичну інформацію і допомагає рослинам виробляти білки, включаючи ферменти. Розвиток кореневої системи.
Фосфор стимулює ріст коренів, покращуючи доступ рослин до води та поживних речовин. Безпека для екосистеми. На відміну від гуано кажанів, видобуток якого може шкодити популяції рукокрилих, гуано морських птахів не несе таких ризиків. Коли вносити гуано? Фосфор потрібен рослинам, тільки якщо його не вистачає в ґрунті. Надлишок добрив може нашкодити. Тому перед внесенням гуано краще зробити аналіз ґрунту. Якщо тест показує недолік фосфору, можна внести гуано при підготовці грядок або протягом сезону. Особливо це корисно для швидко зростаючих культур, таких як томати, перці і буряк. Як зберігати і застосовувати? Гуано продається в гранульованому вигляді, і його легко вносити в ґрунт. Зберігати його потрібно в сухому, прохолодному місці, в герметичній тарі. Внесення при підготовці грядок. Якщо аналіз показав дефіцит фосфору, можна додати два з половиною — п'ять фунтів гуану на сто квадратних футів. Розсипте добриво по поверхні і закладіть у верхній шар ґрунту. Підживлення протягом сезону. Для рослин з тривалим періодом вегетації, томати, перці, можна вносити одну-дві унції гуано біля основи раз на місяць. Поради щодо використання. Комбінуйте з іншими добривами. Якщо гуано містить тільки фосфор і кальцій, доповніть його азотними, кров'яне борошно і калійними, лангбейніт, добривами. Не перестарайтеся. Надлишок фосфору може блокувати засвоєння заліза та цинку. Якщо ви регулярно вносите компост, зробіть аналіз ґрунту, щоб уникнути перегодовування. Гуано морських птахів є потужним і природним джерелом фосфору, який допоможе вашим рослинам стати сильнішими та врожайнішими. Головне – використовувати його з розумом.